Сьогодні я вам знову покажу новинку LEGO City 2024. Так, це LEGO City Robot, ну або мех. Мехів ми привикли бачити в Ніндзяго або в інших серіях LEGO, але в City ще такого не було. Тому це відео обіцяє бути дуже цікавим. Надіюсь, ви додивитесь до кінця, тому що це одна з найкращих новинок, яка коштує всього $10. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви вже понад рік бачите огляди на конструктори та новинки LEGO. Сьогодні вас чекає черговий огляд. Це ось такий міні-робот від LEGO City Space, тобто космоса. Його ціна 349 гривень, а тут понад 100 деталей і одна унікальна мініфігурка. Чому унікальна? Тому що раніше в LEGO не виходило ось таких космонавтів, як того року. Загалом цей конструктор дивний, а водночас дуже крутий, тому що робот має незвичайну форму, також багато функцій, має великий молот, клешню, є ще декілька тут кристаликів як аксесуари, та навіть міні-робот, який йому допомагає сканувати та виконувати якісь там місії на Марсі чи на іншій планеті. З іншого боку, ми бачимо тут те, що є у нас одна єдина функція, ну не тільки вона, а ще є декілька, і те, що він виконує якусь роботу, яку йому поставив чоловік в кабіні. Загалом дуже цікавий конструктор, гадаю, один з кращих за 349 гривень або 10 євро в Європі, тому огляд обіцяє бути дуже цікавим. Будь ласка, поставте лайк, адже ви на минулому відео зібрали 50 плюс лайків за день, тому я випустив ось це нове відео. І прошу вас також тут поставити лайк, щоб ми пошвидше побачили новесенькі відео, адже вас чекають огляди на серії LEGO Monkie Kid, LEGO Ninjago. Також скоро буде унікальне відео в честь 1500 підписників. Ну і підписуйтесь на канал, адже ми йдемо до 2000, а в честь 1500 підписників вас чекає розіграш на дещо цікаве та унікальне відео в честь цього. Тому очікуйте і обов'язково нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити цього класного відео. Ну і також топові коменти з минулого відео ви бачите на своєму екрані. Дякую, що ви їх пишете. Ну що ж, давайте ми перейдемо вже до відео. Також нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де ми робимо багато цікавого. Показую вам своє життя у ньому, показую, що купив, даю якісь пасхалки та те, що буде в новому відео. Тому підписуйтесь, посилання знайдете в описі. Ну що ж, друзі, дякую, що ви пишете ваші коментарі. Також напишіть, які ви ще хочете бачити відео від мене. А ми переходимо до відео. Поїхали! Спочатку давайте оглянемо інструкцію. Це ось така малесенька книжечка, в якій знову ж таки нічого цікавого, в кінці у нас багато деталей, ну а спереду є якісь додаткові функції. Ну ось така малесенька, як і в звичайному наборі за $10. Тепер давайте перейдемо до нашої мініфігурки. Це ось такий космонавт, який виглядає ну дуже-дуже класно. Подивіться, настільки в нього багато принтів. Тобто в нього є ось така каска, яка Раніше в Лего навіть і не використовувалась. Також є ось таке личко, яке має крапельку збоку, ніби він дуже сильно працював і спотів. <laughs> Так, також у нього є ось такий, просто подивіться, настільки класно запринтований костюм. Та настільки класно сюди підібраний ось цей жилет, ніби захисна форма в космосі. До речі, це мені дуже нагадує Lego Nexo Knights, коли вони теж носили ось такі обладунки. Ну, ось такого плану у нас чоловічок, дуже класно виглядає, якщо його прям зібрати повністю, особливо ця каска, і все інше надає йому прям унікального вигляду. Знаєте, ніби космонавти з кіберпанку 2077 року. Ось. Ну, але загалом дуже класний космонавт, і я дуже радий, що має ось таку фігурку. Ззаді теж є там принт на скафандрі і так далі. Тепер йдемо далі. Є ще у нас ось такий міні-робот. Просто подивіться, настільки він гарно та класно зроблений. Тут зображена батарейка, ніби вона тут є, і він заряджається за допомогою, як я розумію, сонця. Також в нього є ніби малесенькі колесика, які є ось тут по боках. Він, знаєте, ніби малесенький ескаватор, який виглядає, ну, просто дуже класно. Ніби міні-камера, яка сканує всесвіт, там, куди їде і так далі. Тут, на жаль, у нас наклеєчка. Чому не зробили принт, не знаю. Також є ще ось такий невеличкий острівець. Це у нас додаткові аксесуари. Тут є два кристала, і це мені нагадало лего-фільм з якогось там 2013 року, де були ось такі кристалики. Йдемо далі. Тепер подивимося на робота. Він має багато функцій, тому що в нього згинаються ноги, та вони всі згинаються, мають ось такі невеличкі аксесуари. Також є рука, яка має теж змогу так згинатися. Два пальця, на жаль, чому не п'ять, не знаю, але два всього. Теж рука у нас має форму обертатися і так далі. Ну, багато функцій загалом. Теж у нас є тут батарейки, які, як я розумію, знову ж таки заряджаються за допомогою сонця. Це у нас принти, що дуже класно виглядає. Це теж принти. Дуже дякую Лего за те, що трішечки багато принтів додали, але, на жаль, знизу в нас наклеєчка, ось тут на ніжках. Теж з того боку ми бачимо, дивіться, який величезний просто молот, можна ним когось вбити, напевно, або щось розгромити, але це дуже прикольно виглядає. Теж тут у нас є функція, це те, що ми можемо посадити в кабінку нашого космонавта, і він буде в ній їздити. І він тут запряжений, щоб часом він не випав. Ну, дуже класно виглядає, мені чомусь це нагадало з аватару тих мехів малесеньких ось. Але, ну, загалом сам робот дуже класно виглядає, як і ззаді, так і спереду. Для LEGO City це саме те, що потрібно для сучасного LEGO City. Тому, на мою думку, це хороший набір і коштує свої гроші. Ви получаєте класну, не унікальну, я би сказав, таку будівлю в виді робота. Також багато аксесуарів. Цей робот, ось цей чоловічок в вигляді космонавта. Також ось ці кристалики. Це дуже класно, і я раджу вам всім купити саме цей конструктор. А як ви думаєте, напишіть в коментарях і поставте цьому конструктору якусь оцінку, хто додивився до цього моменту відео. Але хто додивився точно, пиши в коментарі робот. І подивимось, скільки людей додивилось це відео до цього моменту. А я буду закінчувати цей малесенький, але дуже класний огляд. З вами був я, Мар'ян, і надіюсь, вам він сподобався, адже робот виглядає реально класно, і ніхто інший вам цього огляду не покаже В Лего світі України. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. З вами був я, Мар'ян. Ставте лайки, підписуйтесь, йдемо сміло до 2000 підписників. Всім бажаю щастя, здоров'я, не хворійте, добре вчіться і всім па-па-па-па!